Оновлена транзакція AirPods Pro 2 і ген 70 доларів США кидає на Amazon. AirPods Pro 2. Чому оновлений преміум – найрозумніший вибір для музичної любові та економного слухача? У світі технологій, де нові продукти виходять майже щотижня, і ціни на верхні гаджети роблять вас зітханням, важливо мати можливість знайти розумний баланс між бажанням мати найсучаснішу та можливістю підтримувати свій бюджет. І якщо ви давно мріяли про бездротові навушники Apple AirPods Pro Generation, але їх початкова вартість здавалася вам високою, тепер саме час переглянути свої плани. Нещодавно Amazon виявив надзвичайно вигідну дію: оновлений премію AirPods Pro 2 можна придбати з вражаючою знижкою, що робить їх доступними для набагато ширшої аудиторії. І, повірте, це не просто спосіб заощадити гроші, це розумний вибір для тих, хто цінує якість та функціональність звуку, але не готові переплачувати за абсолютно новий продукт. Що таке оновлена премія і чому Amazon варто довіряти? Перш ніж заглибитися в деталі, давайте розберемося, що означає термін «оновлена премія». Це не просто навушники, які хтось повернувся до магазину. Amazon ретельно вибирає та тестує ці пристрої, щоб переконатися в їх бездоганному стані. Вони проходять суворий контроль якості і гарантовано відповідають вимогам, як нових. Важливо зазначити, що оновлена премія – це не випадкова віддача, а спеціально підготовлена програма, де пристрої ретельно перевіряються та відновлюються. Особисто я завжди належав до відновлених або оновлених товарів з якоюсь настороженістю. Але досвід роботи з Amazon та їхньою програмою «Оновлена премія» розвіяла мої сумніви. Вони пропонують не тільки дешевше, але й надійні. Чому варто звернути увагу на оновлений преміум AirPods Pro 2? Економія – це очевидний плюс. Знижка на 33% та заощадження 70 доларів – це значна сума, особливо якщо ви плануєте витратити гроші на інші гаджети чи розваги. Це дозволяє придбати верхній продукт, який раніше здавався недосяжним мрією, неруйнівний гаманець. Збереження якості першого класу. AirPods Pro 2 – це стандарт бездротових навушників з точки зору якості звуку, зменшення шуму та простоти використання. Оновлений преміум зберігайте всі ці переваги, надаючи вам той самий досвід прослуховування премії. Активне зменшення шуму, адаптивний режим прозорості та персоналізоване просторове аудіо – все це працює так само бездоганно, як і в нових навушниках.
Гарантія Amazon – ключ до заспокоєння. Що насправді важливо, оновлена премія підтримується тією ж річною гарантією задоволення, як і абсолютно нові продукти Apple. Це означає, що ви можете бути впевнені у своїй покупці та повернути навушники, якщо вони не відповідають вашим очікуванням. Така гарантія дає вам додаткову впевненість і усуває занепокоєння щодо можливих проблем. Особистий досвід та рекомендації. Нещодавно я вирішив спробувати придбати оновлену премію AirPods Pro 2 і був надзвичайно задоволений моїм вибором. Порівняно з придбанням нових навушників, я заощадив значну суму грошей, не втрачаючи звуку чи функціональності. Для тих, хто шукає максимальну економію, оновлений преміум – ідеальний варіант. Для тих, хто цінує якість та функціональність звуку, ви не будете розчаровані. Для тих, хто переживає за стан товарів, гарантія Amazon дає вам повну впевненість. Можливі нюанси і що вам потрібно знати. Незважаючи на всі переваги, варто розглянути кілька моментів. Стан акумулятора. Хоча Amazon гарантує, що акумулятор функціонує більше 40% початкової потужності, він все ще може бути трохи менш містким, ніж у нових навушниках. Однак для більшості користувачів це не буде помітно. Пакет. Ви отримаєте навушники у простому упаковці, а не в оригінальній яблучній коробці. Це не впливає на якість товарів, але це може бути важливим для тих, хто збирається перепродавати навушники. Аксесуари. Не всі аксесуари, які входять до нових навушників, наприклад, можуть бути включені блискавки. Висновок: розумні інвестиції у світ звуку. Зрештою, придбання оновленої премії AirPods Pro 2 є розумною інвестицією у світ звуку. Ви отримуєте всі переваги найкращих бездротових навушників за більш доступною ціною, не жертвуючи якістю чи надійністю. Якщо ви давно мріяли про AirPods Pro 2, але не готові провести круглу суму на абсолютно новий продукт, тепер саме час використовувати цю вигідну акцію. Повірте, ви не пошкодуєте про свій вибір. Це прекрасний спосіб отримати максимум задоволення від музики та подкастів, не руйнуючи ваш бюджет. І пам'ятайте, що технологія розвивається швидко, і ви часто можете знайти чудові пропозиції щодо оновлених версій найпопулярніших гаджетів. Не бійтеся експериментувати та шукати вигідні варіанти, це допоможе вам заощадити гроші та отримати максимальну користь від ваших покупок. У світі технологій, де інновації замінюють один одного з запаморочливою швидкістю, здатність знайти розумний баланс між бажанням володіти найсучаснішим та можливістю підтримувати свій бюджет є неоціненною майстерністю.